Вітаю вас, шановні колеги. Ми продовжуємо роботу освітянського форуму, який проводить освітній проєкт «На урок». Говоримо про оцінювання в новій українській школі. І наразі на нас чекає зустріч з чудовою експерткою пані Лілією Талан. Пані Лілія, добрий вечір.
Добрий вечір. Рада всіх чути і бачити.
Напевно, не треба представляти пані Лілію, але я все одно зроблю, бо це окреме задоволення. Пані Лілія – вчитель початкових класів початкової школи номер 3 Хмельницької міської ради. Пані Лілія – вчитель-методист. Щоразу кажу, що пані Лілія має надзвичайний досвід роботи в НУШ, бо вона 4 роки пілотувала і зараз знову працює. І пані Лілія, напевно, відома вам усім як спікер освітніх конференцій і автор вебінарів освітнього проєкту «На урок». І якщо у вас є питання про НУШ, то, звісно, ви розумієте, кому їх треба поставити. Але ми сьогодні говоримо не тільки з пані Лілією, ми вже обговорили цілу низку питань. Наші експерти компетентні в питаннях впровадження НУШ відповіли вже на цілу велику таку групу запитань, і ми залишили ще декілька для пані Лілії. Всі ці запитання ви мали можливість поставити перед початком форуму, і наразі ми шукаємо відповіді на запитання, які вас хвилюють, намагаємося розв'язати ті проблеми, які виникають. Отже, до роботи. <laughs> Запитання від пані Вараш Ніни Олександрівни, пані Ніна, вчитель математики. Пані Лілія запитує, як ви оцінюєте ефективність формувального оцінювання в освітньому процесі? Ми вже сьогодні говорили про це, але ще раз повторюся, наші спікери сьогодні надзвичайні, мають справді багатющий досвід, тому деякі питання ми ставимо повторно для того, щоб почути думку різних експертів, і не через те, що ми когось там перевіряємо, а через те, що різний досвід, різні погляди, і це цікаво, і це корисно. Пані Ліліо, будь ласка, як ви оцінюєте ефективність формувального оцінювання в освітньому процесі?
Ну, почну з того, що формувальне оцінювання – це для мене окрема улюблена тема у всіх розуміннях цього слова, тому що я є авторкою багатьох вебінарів з цього приводу, і коли конференції були на нашому улюбленому на уроці, також ми говорили про формувальне оцінювання. Ну і ставлення в мене до формувального оцінювання своє особисте є ще в зв'язку з тим, коли я сертифікувалася, у мене була ситуація з формувальним оцінюванням саме досить цікава. Експерти не зрозуміли того, наскільки я володію все-таки формувальним оцінюванням, тому що досить глибоко це вивчала. Хочу сказати, що на початку впровадження формувального оцінювання в мене було досить скептичне ставлення саме до цього виду діяльності, тому що дійсно ним треба було пройнятися, його треба було зрозуміти, треба було глибоко вивчити питання формувального оцінювання. І на початку, коли йшла мова про те, що оцінок не буде, Мотиваційний як компонент майже відсутній, бо треба було просто спочатку зрозуміти цінність формувального оцінювання, наскільки воно дійсно є цінним для дітей. І коли я побачила, що впровадження формувального оцінювання дає змогу окрилити тих дітей, які не досить мають гарні успіхи у навчанні, досягнення не досить високі, але от завдяки формувальному оцінюванню вони бачать свій поступ, і оцінка не є отим кнутом, яким карають, а саме формувальне оцінювання дає дитині змогу зрозуміти, наскільки вона хоч на невеличкий поступ, але рухається вперед стосовно навчання, стосовно своїх досягнень. Я зрозуміла цінність формувального оцінювання. І на сьогоднішній день, використовуючи різні техніки по формувальному оцінюванню, використовуючи різний інструментарій, бачу дійсно важливість впровадження формувального оцінювання на всіх рівнях, і в початковій школі, і в середній школі, тому що це дійсно дає можливість дитині відчувати свою важливість в освітньому процесі, відчувати ефективність своєї роботи в освітньому процесі. Звісно, я не говорю про тих дітей, яких нічим не зацікавиш, на жаль, і такі є, а ми зараз говоримо і про освітні втрати, і про психологічне вигорання наших дітей, тому що, на жаль, ми в такій ситуації знаходимося. Але якщо говорити про тих діток, які, скажімо так, мають невисокий результат зразу, переводячи в бали колишні 12, 10, 11, а все-таки намагаються, а все-таки працюють. І на сьогодні це хай невеличкий, але поступ, хай на сьогодні це буде жовтий колір нашого сигналика, але вже не червоний. Хай на сьогодні дитина в шкалі оцінювання поставить вже не 2 там собі позначку, а 4, і це вже також поступ, і це вже в порівнянні з попереднім уроком, з попередніми досягненнями вже є рух вперед. І якщо на сьогодні в портфоліо дитина побачить вже зовсім інше формувальне судження, чи в роботі інше формувальне судження, що є хоч якесь, але досягнення, тоді цінність формувального оцінювання дуже важко переоцінити. Воно дійсно є важливим, воно дійсно є ефективним, і на такому моменті треба зупинитися, що формувальне оцінювання ми маємо вводити тільки заради того, щоб окрилювати наших дітей, щоб давати їм змогу відчувати свій поступ, свій рух вперед і те, що дійсно можна досягнути певної мети, поставивши перед собою певні завдання і виконавши їх. Дякую.
Дякую, пані Лілія. Тоді запитання від пані Світлани Семенівни Іллєнко. Як ви визначаєте критерії успішності у формувальному оцінюванні? От що?
Ну, кожний заклад мав розробити свою систему оцінювання, так? І, зокрема, Прийняти, чи то буде рівневе оцінювання з 3-4 класу, так, коли ми говоримо про те, як будуть виставлятися ці рівні, на основі чого критерії оцінювання мав розробити кожен заклад, користуючись тим, що пропонується все-таки Центром якості освіти, те, що пропонується на різноманітних сайтах, те, що пропонується в документах, які є у нас, якими ми керуємося під час оцінювання учнів в початковій школі. І, зокрема, саме ці критерії і є поштовхом для того, щоб розуміти, як оцінювати дітей на певному етапі оцінювання на початку навчального року. Рішенням педагогічної ради мало бути ухвалено, як же оцінюються діти в перших, других класів, як будуть оцінюватися діти третіх, четвертих класів, чи це буде рівневе оцінювання, чи це знову ж таки тільки буде вербальна оцінка, і ми будемо визначати вже не рівень, а тоді зазвичай використовуючи різноманітний інструментарій, користуватися саме формувальним оцінюванням в тому чи іншому аспекті. Зараз, щоб розказати мені, до прикладу, у нас треті, четверті класи рішенням педагогічної ради оцінюються рівнево на кінець навчального року. То мені б не вистачило часу, якби я коментувала по всіх рівнях, як ми це робимо, але педагогічний колектив попрацював, такі розробили свої критерії, вони є в нас в школі, і ми ними керуємося. Звісно, можна такі критерії знайти і в інтернеті, і на різних сайтах, і тоді вже адаптувати до свого навчального закладу. Це досить довго, щоб зараз я на цьому саме зупинялася, бо нереально це зараз все мені перечитати, розказати всі досягнення дітей, як вони враховуються і в тих чи інших рівнях використовуються. Але знову ж таки, хотілося б сказати, що те, що стосується вербального оцінювання, те, що стосується формувальних суджень, які мають бути у зошитах при перевірці завдань, які виконують діти, вчитель же ж використовує свій інструментарій, свою шкалу для оцінювання, свій, знову ж таки, досить багато говорилось про те, що не має у нас бути вже примусово, так, щоденника спостережень, але все одно для того, щоб мати уявлення про те, який рух у дитини, як дитина все-таки має досягнення певні, вчитель має вести певну для себе особисту документацію, в якій буде відмічати для себе поступ дитини, буде бачити рух дитини вперед, буде все-таки враховувати певні особливості дитини при вивченні тої чи іншої теми. Це має бути, цього не відкинеш. А критерії, звісно, треба було розробити закладу, і це вже давно треба було зробити, це не сьогоднішній день. І знову ж таки, повторюся, використовуючи те, що є в інтернеті, те, що є в різних джерелах, адаптувати до свого закладу, до свого класу. Адже у нас можуть бути, врешті, критерії розроблені навіть окремо кожним вчителем. Ми ж маємо все-таки автономію у такій ситуації. Дякую.
Дякую вам. Запитання, яке стосується роботи не одного вчителя, а, мабуть, усього закладу освіти. Запитання про те, як організувати взаємодію. Конкретно воно так звучить. Як ви забезпечите взаємодію між учителями різних предметів у процесі формування та оцінювання свідоцтва досягнень?
Ну, найперше, що я хочу сказати, знову ж таки, повертаючись до попередньої відповіді, у нас є свої критерії, за якими працює весь заклад. І отут уже ми не маємо абсолютно ніяких розбіжностей, ми знаємо ці критерії, ми спільно їх розробляли і по паралелях, і залучали до цього вчителів-предметників, але ми є початковою школою. Я не знаю, пані чи там пан, які задавали це запитання, ставили це запитання, в якій школі саме вони викладають, чи в початковій, чи в середній. І тут уже стоїть питання, якщо там взаємодія між всіма предметниками, то, звісно, можливо, це й середня школа. Знову ж таки, у вас же ж є методичні об'єднання, на яких ви працюєте, спільноти освітянські, в яких ви все-таки спрацюєте, чи то будуть вчителі математики, якщо це середня школа, так, фізики, хімії. Взаємодія ж відбувається все одно, є педагогічні ради, на яких ви взаємодієте і вирішуєте питання взаємодії і, знову ж таки, тих самих критеріїв оцінювання. Це стосується закладу, його роботи на початку навчального року, як розглядається оцінювання на початку навчального року, рішенням педради, які ухвалюються, все-таки питання, як вирішується стосовно оцінювання і взаємодії. Ну і тоді ж вже і взаємодія ті предметники за рахунок того, що розроблено такі критерії. Дякую.
Дякую. От одразу бачу коментар і прохання від пана Олександра Кулешка. Пані Лілія, проведіть окремий вебінар на тему рівневого оцінювання, будь ласка. <laughs> Тут уже я всіх наших.
Ну, ми вже стільки про це говорили, пані Аню. В нас же, напевне, на платформі тільки моїх вебінарів по формувальному оцінюванню вистачить, а ще ж були і інші спікери, і автори, які говорили дуже багато по формувальному оцінюванню. Пане Олександре, раджу вам просто звернутися до платформи, є дуже багато презентацій на платформі також по формувальному оцінюванню. Якщо буде потреба, ми ще проведемо додатково таку роботу. Але знову ж таки, що означає окремо по рівневому оцінюванню? Це презентувати роботу нашого закладу, як ми розробили підходи оці рівневі. Тому що, ну, це, по суті, надати наші розробки, скажімо так, власні наші розробки. Бо інакше як пояснити, як показати? Це тільки на прикладі того, як пропрацював заклад, як працювали колеги, як пропрацював колектив, і які саме критерії розробив. Дякую.
Тоді запитання, повернемося до формувального. От у нас сьогодні дуже-дуже багато запитань, які стосуються саме формувального оцінювання. Запитання від Валентини Тітової, пані Валентина, вчитель математики, вона запитує, чи кожного уроку здійснювати формувальне оцінювання, як його узагальнити?
Так, звісно, кожного уроку, а як інакше? А хіба ми раніше, коли було бальне оцінювання, не оцінювали дітей щоуроку? Хіба ми раніше не спостерігали за тим, як діти мають які досягнення, як вони працюють? Обов'язковим є формувальне оцінювання щоуроку, обов'язковим є формувальне оцінювання при перевірці робіт дітей, формувальні судження обов'язково будуть у зошитах. Я розумію, що це забагато, і, та, в принципі, і я обурювалась, і колеги мої обурювались, коли в класі 30 плюс дітей, і треба кожному написати формувальне судження, але знову ж таки повернуся до наших вебінарів, до наших конференцій. Такі зразки формувальних суджень ми надавали з колегами, спікерами. Такі зразки формувальних суджень є, знову ж таки, у інтернеті дуже багато, можна використовувати такі шаблони, таблиці, використовувати по формувальному судженню. Ну і, звісно, використовуючи різний інструментарій, то це буде кожного разу використання формувального оцінювання на уроці. Це і шкала досягнень, це і світлофор, це і піца, діти дуже її люблять, цей інструментарій використовувати. Та дуже багато. Зараз говорити про це можна досить багато часу, просто що у нас тільки того часу немає. Звісно, використовувати щодня і на кожному уроці. Але хочу зауважити, що діти мають розуміти, що відбувається. Ви маєте дітям пояснити, яка мета цього інструментарію і для чого ви його використовуєте, щоб діти розуміли, чи то буде взаємооцінка, чи то буде самооцінка дитини, чи дитина буде використовувати цей інструментарій тільки заради своїх досягнень, проставляючи позначки різноманітні, ті, що ви розробите, до прикладу, які ви запропонуєте дітям, чи розробите з дітьми разом, якщо це вже старші діти, якщо будете використовувати різну систему оцінювання, але маєте ознайомити перш за все дітей з цим. Тому що якщо діти не розуміють, про що йде мова, то, звісно, тоді гріш ціна такому формувальному оцінюванню. Дякую.
Дякую. У нас є декілька запитань, які от стосуються конкретних ситуацій. Напевно, щось таке от виникла якась ситуація, яка спричинила таке запитання, то тут запитання такі доволі конкретні. Запитання від Інни Максимівни Василенко. Коли заповнюється у свідоцтві досягнень таблиця характеристика навчальної діяльності? Наприкінці кожного семестру або наприкінці навчального року?
В нас зараз оцінювання йде в свідоцтві досягнень наприкінці навчального року. Ми ж семестри не оцінюємо.
Так, дякую. <laughs> Дякую. Тоді ще одне запитання. Чи потрібно створювати окремий журнал реєстрації видачі свідоцтв досягнень?
Такої вимоги, щоб була вона офіційна, щоб десь в листах, я не бачила, і в нас такого немає в закладі. Ну, я ще, крім того, що вчитель початкових класів, я ще заступник, і ми такої документації не ведемо. Якщо десь є зараз якісь накази, я ще такого не бачила. <laughs> Буду вдячна, якщо зі мною поділяться такими наказами.
Дякую. Ще одне конкретне запитання. Чи потрібно ставити печатку закладу освіти на свідоцтво досягнень?
Ну так, з зворотньої сторони свідоцтва досягнень там є місце для печатки. То як її не ставити? Звісно, треба, це ж документ.
Так. Так, дякую. Тоді запитання від Оксани Олійник. Цікавить питання оцінювання здобувачів освіти, які навчаються на сімейній домашній формі навчання. Який от ваш досвід в цій сфері, в цьому питанні?
Тобто мається на увазі оцінювання. Ну, сімейна форма навчання передбачає двічі оцінювання дітей. Так, ті ж діти, що навчаються на сімейній формі навчання, вони оцінюються на перший семестр, пишуть роботи, і обов'язково це відбувається в закладі, бо сімейна форма навчання передбачає, що дитина знаходиться ну, в межах міста, в межах села, просто навчається на сімейній формі вдома з батьками. На кінець навчального періоду, а тобто на кінець першого семестру, на кінець другого семестру, дитина приходить у заклад разом з дітьми, пише діагностувальні роботи, здає роботи, там, до прикладу, з образотворчого мистецтва, з музики, те, що стосується вчителів-предметників, і оцінюється за загальним поняттям, так, як завжди. Ті, що на екстернаті діти, а це здебільшого діти, які знаходяться за кордоном, вони надають довідку про те, що вони навчаються у закладах за кордоном, так, вони оцінюються раз на рік в кінці навчального року, надсилається їм заздалегідь графік оцінювання тих роботи, які вони мають виконати, також надсилаються чи поштою, чи іншими засобами комунікації, і діти в такий зворотній зв'язок надсилають виконані роботи. Окрім того, є графік консультацій, це припадає він на квітень місяць, такий графік консультацій для дітей-екстернатників. І також оцінюються роботи, які здають діти. Звісно, це ще можуть бути і творчі роботи за задумом, вибачте, за бажанням дітей, за бажанням здобувача освіти. Вони можуть надіслати різноманітні творчі роботи, творчі завдання. Окрім того, якщо є бажання у дітей комунікувати, звісно, і вчитель має надавати такі консультації, адже зараз, я не знаю, як в інших містах, а, наприклад, у нас і сімейна форма навчання, і екстернатна форма навчання, вона оплачується. Ми надаємо, я як заступник надаю звіти у бухгалтерію стосовно того, які роботи виконали колеги-педагоги, і, звісно, це йде оплата, тому воно під контролем, на кожну дитину заведені файли, папки, де ці всі роботи зберігаються. От у мене діти, які були на сімейній формі навчання весь цей час на перший семестр, роботи, які вони здали, вони зберігаються в папках разом з заявами від батьків, разом з наказами про організацію сімейної форми навчання.
Тому все це відбувається на законних підставах, згідно вимог документальних і оцінюється згідно того, як і інші діти по критеріях, які оцінюються інші діти. Але по діагностувальних оцих роботах, які є семестровими підсумковими. Дякую.
Дякую. Як проводити семестрове оцінювання учня, який навчався у закордонній школі та повернувся до України, якщо він не вивчав предмети, передбачені українськими освітніми програмами, або не має інформаційної довідки?
Ну, в першу чергу, якщо учень навчався у вас в закладі, на екстернатній формі перебував, то знову ж таки я тільки що говорила про організацію екстернатної форми навчання. Якщо учень просто повернувся в закладі, у вас не навчався, то по законодавству ми маємо право навіть оцінити дитину протягом початку першого семестра наступного навчального року. Ми маємо можливість надати йому таку відстрочку, організувати, знову ж таки, індивідуальну форму роботи, консультації провести з таким учнем. Це зовсім індивідуальні такі ситуації, треба дивитися по законодавству, що від нас вимагається, як ми маємо організувати оцінювання такого учня, але знову ж таки, за кордоном вони навчалися в інших навчальних закладах, вони звідти привозять довідки. Якщо діти, які за кордоном, їх же ж там всіх зобов'язують відвідувати навчальні заклади. Вони все одно надають довідки про навчання в тих чи інших закладах, вони надають результати того навчання, все одно вони до вас приїжджають з якимось документом, конкретним певним документом. Якщо ви приймаєте такого учня до себе в школу, ви маєте звідти довідки, ви маєте звідти інформацію, документи, які вкладаєте в особову справу учня, а вже згідно того, що треба довчити, то там вже може організовуватися індивідуальна форма навчання, ще додатково будете працювати з таким учнем. Дякую.
Дякую, пані Лілія. І от ще два запитання, які от так пов'язані з конкретними ситуаціями. Як проводити підсумкове оцінювання учнів, які проживали на неконтрольованій території і не мали можливості навчатись за однією з форм здобуття освіти?
Тут ситуація досить складна. Бачите, країна знаходиться в такому стані, військовий стан, і на сьогодні говорити про те, що, знову ж тільки що я говорила, ми ж можемо відстрочити, відтермінувати таке оцінювання на певний період часу, попрацювавши з учнем окремо. Ми ж розуміємо всі, що дитина не могла здобувати освіту в таких умовах, вона не навчалася, то про яку оціночну діяльність може йти мова, яке оцінювання підсумкове може відбуватися в такій ситуації. Але ж, до прикладу, у мене є подруга, яка працює з дітьми дистанційно, так, в різними спільнотами, користуючись при тому, діти так надсилають її різні завдання, які вони виконують, бо вони дистанційно працюють в онлайн режимі. Тоді вчитель також має право на підставі того, які завдання виконані з дітьми, комунікуючи, до прикладу, там у Zoom, коли в чатах діти надсилають якісь завдання, комунікуючи у Міті, чи діти в класрумі надсилають завдання, за такими формами також вчитель має право їх оцінювати. Якщо ж взагалі не відбувалося ніякої взаємодії, то тут, звісно, не може йти мова ні про яке оцінювання. Навіть не передбачено такого законодавством, як можна оцінити те, чого немає. Вже будемо так говорити простою мовою, що називається.
Дякую.
Дякую.
І останнє запитання, вже і час у нас завершується, і запитання теж трошки завершується. Як виставити річну оцінку, якщо в учні із числа тимчасово переміщених осіб та з тимчасово окупованих територій відсутні задокументовані семестрові результати оцінювання?
Ну, і які семестрові результати оцінювання можуть бути? Ну, якщо це середня школа, я не знаю, в початковій школі в нас немає семестрового оцінювання. Я все-таки вчитель початкової школи, в нас семестрового оцінювання немає, то я і не можу сказати вам зараз про середню школу, там, звісно, вже інша ситуація. Але, знову ж таки, якщо учень прибув у вас не пізніше, ніж за 2 місяці до закінчення навчального періоду, то ви маєте право уже за результатами тих робіт, що показує учень протягом цього періоду, вже оцінювати, власне, ви цю дитину, не опираючись на те, що не було у нього попередніх. Виходячи з ситуації, ми не можемо вимагати попереднього оцінювання, його просто не може бути. Це вже я просто міркую з приводу того, як може бути в середній школі, наскільки я розумію, це саме про це йде мова. Тому, знову ж таки, відтермінування, якщо це оцінити неможливо, і якщо можливо оцінити, якщо здобувач освіти сам було самоосвіта, якщо працював самостійно за підручниками, за матеріалами якимись, які там надавалися, чи, до прикладу, комунікував у інтернеті, у різноманітних інтернет-спільнотах, у Вайбері, у Зумі, то тоді вчитель може таким чином оцінити таку дитину, дивлячись на те, які результати показує на період перебування уже в закладі, якщо вже дитина навчається у закладі в певний період часу.
Дякую. Дякую, пані Лілія, за ваші відповіді. Дякую вам за вашу роботу і за вашу співпрацю. Сподіваюся, скоро побачитися на наступних заходах освітнього проєкту «На урок».
Обов'язково.
І от пан Олександр написав, що так, на прикладі вашого закладу пані Лілія дуже ставиться.
Ну, це мені треба дозвіл брати у своїх колег. Це наша спільна робота, це не тільки я, <laughs> це власність всього колективу.
Ну, ми будемо сподіватися, що ми ще неодноразово побачимося.
Дякую, пані Ганно.
Дякую вам за розмову, дякую вам за відповіді і до побачення.
Дякую всім мирного неба над головою, мирного вечора. І дай Боже нам перемоги. Дякую.
Дякую. До побачення.
До нових зустрічей. До побачення.